Всім привіт! Сьогодні малюємо акварелькою скетч. Дуже легенький. На початку, можливо, буде трішечки незрозуміло, що це, де це і що відбувається, але сам результат в кінці буде, дуже такий привабливий. Сьогодні я не хочу, знаєте, піднімати якусь таку тему про малювання, конкретну тему про малювання, де я щось там розповідаю. Хочу просто поговорити про те, що в мене зараз останні дні такі, знаєте, думки. Я ж випускаю відео кожного дня, майже кожного дня. Були в мене косяки, коли ось один день не було відео, але кожного дня випускаю, виставляю відео, і до мене, пишуть коментарі, що я надихаю, що від моїх відео хочеться там малювати, піднімається настрій. Також пишуть реально круті коментарі ті, хто ділиться своїм досвідом, матеріалами, як в них там з малюванням, чим вони малюють, чим краще, які скетчбуки, які марки тих скетчбуків і тому подібне. І це реально круто. Просто от я починаю кайфувати від того, що кайфуєте ви <laughs> від моїх відео, і якщо вам вони подобаються. Бо мені, знаєте, я то поставила камеру, я зняла відео, я прокайфувала від самого процесу, коли я малюю <laughs> картинку. Я змонтувала відео, мені подобається, монтаж тут просто, знаєте, тут деталі не особо, він такий в мене заморочливий. Подобається озвучка, придумувати теми якісь, конкретні більш для малювання. Це все круто, мені це все подобається, я від цього кайфую. Але, як це кажуть, я прокайфувала той процес, виставила відео, а далі кожному, напевно, блогеру, ютуберу, і так далі, хочеться, щоб його відео реально несли користь або надихали, залежно від контенту. Тому, коли дійсно до мене надходять такі коментарі, що я надихаю, що від моїх робіт хочеться малювати, це прям, знаєте, ще більше окриляє, надихає, хочеться створювати, хочеться намагатися, знаєте, підібрати картинки, які будуть подобатись, попасти в настрій. Мені писали, що побільше картинок пастелью, я це просто пам'ятаю, я знаю, що це було ще там тиждень, напевно, назад писали, десь так плюс-мінус. Але в мене закінчився папер, і я зараз в пошуках того, щоб мені або придбати якийсь крутий скетчбук по пастелі, або щось розібратися з папером, щось придумати. Це ще в процесі. Це однозначно буде, але це ще поки що в процесі. Тофа, дай мікрофон. Помощник, як завжди. Так що, коли ти робиш якусь роботу і отримуєш відгуки, це просто максимально круто. От зараз навіть ця робота, яка, простенька, але вона мені чесно подобається. Можливо, вона не така реалістична, не така там якась крута, але вона прикольна. Вона прикольна, і це якраз під мій надихаючий такий настрій. Тому давайте надихати один одного, ви мене коментарями, я вам роботами.
І пишіть почаще. <laughs> Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Буду вас там чекати.